Привіт всім! Знову ми.
Привіт.
Знову privacy-відділ Legal I T Group.
Привіт.
І у нас сьогодні для вас, ну, шикарна новина. Ми написали книгу, і сьогодні ми будемо вам більше про неї розповідати, де її знайти, для кого вона, що там всередині, навіщо вона потрібна, чому ми вирішили взагалі написати цю книжку. Ну і, звичайно, де можна нам залишити фідбек на неї. Це мої колеги Ігор та Настя, вони дуже активно включалися якраз в написання цієї книжки. І ми якраз трошечки більше розповімо про нашу мотивацію. Тобто я розпочну. Мене звати Катерина, якби я в тому числі допомагала моїм колегам писати цю книжку. І я сама написала один чи пару розділів, я вже не пам'ятаю точно. Скажете мені в коментарях під цим відео, чи вам сподобалось те, що я писала, чи ні. Чесно кажучи, ми цю ідею виношували доволі давненько, і просто в один момент вирішили, що це було б прикольно зібрати всю нашу експертизу, ось таку початкову, яку ми зазвичай проводимо, там, поки з клієнтом ран-, по-ранньому спілкуємось про те, як взагалі виглядає G D P R compliance, що туди входить. Ми вирішили, що було б прикольно допомогти людям і робити це, розтягувати не на курси, де тобі треба постійно переключатися з медіуму на медіум, а написати це все якимось одним текстом, який можна швиденько пробігти очима, який завжди буде під рукою, де завжди можна покласти якісь закладки, знайти те, що тобі необхідно. І ось з цієї ідеї через багато місяців нарешті народилася ця книжка. І тепер хочу спитати колег Ігоря та Настю, як вам писалася книжка? Тобто, що вас надихало, що ви, чим ви мотивувались, коли вибирали конкретно такі розділи? Ну і взагалі, чим подобається G D P R <laughs> після того, як ви так довго про нього писали?
Мене надихала відсутність на українському ринку будь-якого подібного практичного ресурсу, який давав би б простою мовою можливість зрозуміти, про що нам говорить європейське законодавство, навіщо воно для, взагалі спрямовує нас у роботу із даними і яким чином застосовувати ці незрозумілі роз'яснення і величезні стоси гайдлайнсів та, та інших матеріалів, які ширяться інтернетом. Ну, я думаю, що у нас вийшло виконати цю нашу місію, тому що, як на мене, книга вийшла, ну, дуже практичною. І коли я вперше побачила вже майже готовий результат, я колегам написала, де була ця книга, коли я починала займатися приватністю.
Це
Я сподіваюся, що буде, що буде доступно і буде корисно.
Ігоре, а що тебе надихало?
Так, що мене надихало, також Катя питала, як вам взагалі G D P R, тож так, G D P R дуже чудовий, і працюючи вже більше трьох років з G D P R, дійсно хочеться ділитись певними знаннями, якими набуваєш, працюючи з самим законом, з різною, з різними клієнтами, з різними завданнями. І, в принципі, так, ми пишемо часто статті, проводимо вебінари, проводимо конференції. Проте також хочеться, щоб таку провести більш ґрунтовну роботу, тому ми і створили, в принципі, цю книгу. І хочемо зробити privacy культуру також більш популярною. І я особисто в цій книзі написав два розділи. Перший більш загальний про G D P R документацію, а другий для technical support спеціалістів та, в принципі, усіх support спеціалістів, що працюють з персональними даними. І в чому така актуальність, особливість, можна сказати, цієї книги в тому, що там є багато практичних порад для різних індустрій, для різних спеціалістів, і майже кожен може знайти щось цікаве саме для своєї професії. Тому було цікаво попрацювати, дослідити певні такі питання для окремих, таких, можна сказати, галузей.
В тому числі зібрати просто наш досвід, тому що ми багато радились, що писати, ми багато доповнювали один одного, пам'ятаю, в процесі. Хоча це тривало доволі довго, але прям було цікаво подивитися, як багато ми взагалі різних проєктів робили, <laughs> як багато чого є розповісти.
Мгм.
Ну, і як доповнювався зміст.
І, тобто, та, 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 і прям трошки шкода, що ця робота вже закінчилася, але, на жаль, в одну книжку не впихнути абсолютно все. Можливо, ми напишемо сіквел, <laughs> але побачимо, коли відпочинемо від цієї книги. Ну, я від себе ще додам, мабуть, що нам ще рухало якесь бажання, в тому числі, принести користь не лише якусь таку, тобто там, духовну їжу, а й, якби, можливо, промотувати, трошки більше приділяти увагу, тобто, чим ми займаємося, окрім, власне, того, що ми надаємо послуги, тобто не лише наші освітні ініціативи, а також і благодійні. Тобто, якщо вам книжка сподобалась, або якщо ви там знайшли для себе щось корисне, або вам просто подобається те, що ми робимо в освіті, ви також можете допомогти і підтримати наш збір, тобто, якби він постійно є на сайті, ви можете знайти його, подивитися. Сама книжка, до речі, вона також доступна на сайті. Просто заходите на наш сайт legal I T group крапка com, там буде розділ навчання, і якраз конкретно там буде G D P R для водолазів, основи поведінки в океані даних. До речі, назва може бути така доволі специфічна. Ми трошечки розкажемо зараз більше. Правда, Ігоре, чому ми вибрали саме таку назву?
Так, да, назва, в принципі, специфічна, G D P R для водолазів, основи поведінки в океані даних. Чому ми це зробили?
Наша мета зробити прочитання, процес прочитання цієї книги більш цікавим для читача, тому ми, в принципі, намагалися подумати, з чим можна порівняти цей процес розуміння G D P R, пізнання G D P R, і зупинились на тому, що, в принципі, океан це відтворює і показує те, з чим ми працюємо і з чим ми, чим ми хочемо поділитись. І ми також можемо там подумати, а хто такий D P O, Data Protection Officer? Чи це дійсно може бути вісьминіг, у якого там вісім щупальців, і він повинен і відповідати на запити даних, і оновлювати privacy policy, і робити, робити інші, інші штуки. І е, в цьому розумінні також ми думали, що читач це буде свого роду водолаз або дайвер, який е, понурює у воду в океан цей, цих всіх даних, цієї інформації і намагається зрозуміти, що то взагалі там може бути, трапляться йому там водорослі якісь чи нові риби, яких він не бачив, і тому так. Якось так.
До речі, до речі, про риб, то тут постає зовсім логічне питання, хто ж взагалі наші дайвери.
І
Чесно кажучи, я коли писала, я фокусувалася якраз на наших молодих колег, тобто там молоді юристи, студенти, хто хотіли б для себе дослідити, що таке Data Protection, чи воно їх зацікавить, чи це їхня робота. Ну і з іншої сторони, це на нашого звичайного клієнта, тобто людину, яка суперкваліфікована в своїй справі, якій цікаво, що таке privacy, але в якої, чесно кажучи, немає часу, щоб відкривати сам G D P R, вникати в нього, потім іти гайдлайнами. Який хотів би спочатку охопити якусь таку більш загальну картинку, а потім, наприклад, знайти те, що стосується більше от конкретно цю людину. М, тобто, наша взагалі ця... Хто, кого вона ще може охоплювати?
Юристів, які працюють в українській юрисдикції, які ніколи не стикалися із цими специфічними європейськими актами, які мають екстериторіальну дію і вносять свої корективи у те, які саме вимоги мають виконувати резиденти України, які працюють на експорт, в тому числі в Європу, і, можливо, навіть не задумуються, що є таке, так, таке законодавство, яке на них поширюється.
Це правда, це правда. Ну і загалом, якби, мабуть, навіть на менеджмент. Тобто Ігор, наприклад, має дуже багато досвіду спілкування конкретно з вищим менеджментом. Ігор зараз більше детально розкаже, тобто, що для них важливо, тобто, в цьому плані.
так, так, ця книга, вона буде корисною як для, можна сказати, працівників ай ті-сфери, також не ай ті, це для сейлзів, маркетингу, саппорт-спеціалістів. Є окремий розділ стосовно обробки даних працівників, це буде корисно для ейч ар. І також, в принципі, усі ці розділи книг, книги, вони можуть бути корисними для C-level, про що казала Катерина, тобто для сі і о, для, для, для сі пі о, сі о.
Мгм.
Також дуже цікаво може бути для продакт-менеджерів, проджект-менеджерів, оскільки часто ці, на цих посадах люди створюють якісь нові продукти, е, вводять якісь нові фічі в проекти, і тому в них часто виникають питання, а що мені треба зробити в контексті G D P R? І, наприклад, ми там будемо обробляти такі, такі-то дані, і як це, як це взагалі необхідно збирати, чи потрібно повідомляти, багато-багато питань, про що, в принципі, ми і описали в нашій книзі.
Ну, як взагалі має працювати фіча, і чому ми конкретно повинні робити цю фічу. Ну, знову таки, це всі питання, з якими також...
Privacy by design, by
Айтішникам,
Та
default.
які, так, які залучені до розробки і, ну, продумують архітектуру проєкту, врахувати вимоги privacy by design і by default – це, ну, просто must в умовах.
одне щупальце на legal, інше щупальце на technical.
Да, саме так.
<laughs> Ну, отже, якби основною ідеєю, я так розумію, що у нас всіх було це написати якийсь такий посібник, на якому можна знайти свій розділ, до якого можна повертатися, там, в процесі, коли ти працюєш там з якимись різними відділами, до цього також можна йти, там, подивитися, що може бути для них актуально, наприклад, якщо це молодий ді пі о. Ну, тобто, як на мене, ми старались писати якраз отак більш предметно, тобто, щоб можна було відкрити, швиденько пробігтися, зрозуміти, або потім вчитатися і знайти для себе щось більш глибоке насправді. Е, нагадую, де нас знайти можна просто на сайті, навчання, і там буде якраз, можете подивитися наші курси, якщо курсів недостатньо, можете взяти нашу книжку, або навпаки, якщо ви вже прочитали книжку, хочете дізнатися більше, завжди є ще варіант піти на курси, тому що з курсів також кошти йдуть на благодійність. І нагадую, що книжка безкоштовна, тобто ви її можете просто скачати на сайті, поширити у себе в команді, і якби можете написати нам фідбек. Отже, бажаю вам приємного читання моїх розділів. Якщо вам щось не сподобалось, обов'язково напишіть мені про це. І передаю своїм колегам також слово. Можливо, вони вам побажають щось також, як, як краще читати їхні розділи, на що звернути більше увагу. І в кінці я вам розкажу трошки більше, куди написати наш фідбек.
Так, стосовно того, як читати цю книжку, в принципі, бажано прочитати її усю, проте ми розуміємо, що там сто двадцять сторінок і одним махом може бути досить складнувато все це прочитати, оскільки там є і певна така термінологія, тому там є певний перший розділ, який пояснює основи термінології, щоб було більш зрозуміло, як читати цю книгу і як її зрозуміти. Але також у нас ця книга складається з таких практичних порад для певних професій, тому якщо ви представник цієї професії, то ви можете там спочатку розпочати це, читати розділ, що стосується саме вашої професії. І це також можна робити, і це також буде прикольно. І плюс потім ви можете повернутися до інших розділів, прочитати про інші вимоги, інші поради.
І ми намагались взагалі писати ці розділи так, щоб вони не були дуже-дуже специфічними для цих розділів, і щоб люди усіх професій мали змогу ознайомитися з матеріалом і зрозуміти і отримати щось корисне для себе. І від мене хочу побажати вам приємного читання. Також так, діліться фідбеком, можна там залишити в Google формі, і також допомагайте дітям. Ми збираємо кошти на допомогу дітям-сиротам, що постраждали від війни. Тому так, якщо вам книга сподобалась, можете допомогти.
А від себе скажу, що а, якщо ви а, юрист, який хоче розібратися у сфері приватності, або якщо ви студент, а, який е, цікавиться ай ті-правом і, а, можливо, бачить себе в майбутньому в цій сфері, а ця книга буде дуже корисною, якщо читати її паралельно із першоджерелом, із самим регламентом. А, і після е, прочитування тих розділів, які розкривають зміст певних статей, потім повертатися до цих статей. І я сподіваюся, що вам буде набагато більш зрозуміло, про що саме йде мова, тому що регламент написаний дуже специфічно, ну, такою абстрактною мовою. І я сподіваюся, що наші е, зусилля е, розтлумачити, е, що має, має на увазі європейський законодавець, вони були е, вдалими, і в нас вийшло трохи більш, ну, більш зрозуміло донести а, ті практичні речі, які потрібно впроваджувати. А, ну і, звісно, пишіть нам коментарі, пишіть відгуки, питання, якщо щось не зрозуміло, ми будемо раді а, долучитися до обговорення з вами. І донатьте на допомогу дітям.
Отже, читайте книжку. Нагадую ще раз, вона доступна на сайті. Ви також можете вільно поширювати її соцмережами, тільки, будь ласка, тегайте нас, щоб ми хоч бачили, тобто, що вам цікаво. Якщо у вас є будь-які питання, можете тегати наших авторів, запитати, що саме, наприклад, вам не зрозуміло, або що б хотіли дізнатися більше. Ну, або діліться власним досвідом. Тобто можете використати просто книжку як підставу обговорити щось з вашими колегами. Якщо ви нас залучите в ці обговорення, буде взагалі супер, тому що ми прямо обожнюємо про це говорити. Я думаю, це не секрет, зважаючи на кількість вебінарів і статей, які ми продукуємо. Тому, будь ласочка, будемо чекати на будь-які згадки. Ви можете написати нам на сайті в зворотню форму, можете написати нам на пошту, можете просто тегнути нас в соцмережах або написати в соцмережах в чат, якщо вам сподобалось або не сподобалось. Можливо, якщо ви так, наш колега і ви дійсно хотіли б, наприклад, наступний раз попрацювати над книжкою з нами, можливо, ми знайдемо також для вас якусь тему, яка б вам найбільше всього підходила. Тому не соромтеся, використаємо цю книжку як підставу почати діалог, почати більше говорити про це, зважаючи на наш євроінтеграційний напрямок. І тому приємного читання, будемо чекати на всі ваші відгуки.
Вдалого вам занурення!